Хто такий Олег Узурпатор? Після смерті Рюрика його воєвода Олег не повернувся додому. Він повернув на південь із немовлям на руках і планом у серці. Малий Ігор, син Рюрика, став щитом, а сам Олег – мечем. У вісімсот вісімдесят другому він з'явився під Києвом, містом, де правили Аскольд і Дір. Деякі теорії навіть припускають, що Аскольд міг бути сином самого Бйорна Залізнобокого або навіть самим Хвітсерком. Інші – Аскольд і Дір – місцеві полянські правителі. Аскольда і Діра запросили на зустріч і не повернулись живими. Так закінчується перша Русь, і починається інша, написана кров'ю і брехнею. Олег назвав себе опікуном, але кого він оберігав? Русь чи власну владу? Не мав права на престол, не мав роду, не мав спадку, але мав силу і візію. Він не заснував Русь, він її захопив. Історія запам'ятала його як Віщого, але, можливо, правильніше, той, хто першим переписав Русь.